Друзі, всім привіт! Радий вас вітати сьогодні на моєму каналі. І сьогодні ми будемо говорити про книжки, адже не дарма мій канал називається Митр про фантастику. І сьогодні у нас на огляді буде тра-та-та-та-та-там Чорна рота, видана видавництвом Небо Буклаб Паблішинг у 2024-му. Так, звичайно, я знаю про те, який піднявся скандал щодо такого досить цікавого перекладу Чорної роти, який виник десь наприкінці року, як активно BookTok і BookTube обговорював те, що трошечки Небо Буклаб налажали з перекладом Чорної роти. Про це ми також сьогодні проговоримо. Скажу свою думку, як мені читалася ця книжка, ну і мої загальні враження. Ну а перед тим, перш ніж ми відправимося, попрошу підтримати мій канал, наприклад, лайком. Ну, для цього відео. Прошу підписатися на мій канал, якщо вам цікаво. Адже я говорю про багато різних книжок, надіюсь, буде вам щось цікаво. Ну і попрошу прокоментувати, наприклад, сказавши, як вам таке, чи чули ви якісь інші перекладацькі скандали, коли фанати книжок зверталися до видавництва, що є проблеми з перекладом. Давайте почнемо з самої назви «Чорна рота». Чесно кажучи, якщо в оригіналі оригінальний твір від Глена Кука називався Black Company, чорний, швидше загін, чорна компанія, то це вже в мене виникло певне питання до видавництва щодо перекладу. З одного боку, я ніби й розумію, що хотілося перекласти якось так, аби воно не перегукувалося із нашими сусідушками, які переклали як «Чорний отряд». Проте, знаєте, чорна рота для військової частини з чисельністю від, скільки там, за весь цикл від 7 і, наприклад, до кількох тисяч людей трошечки забагато. Все ж таки Black Company, що ще щось, мені здається, було б набагато прикольніше. Але це так, от такі от мої думки. Так от, давайте будемо потрошечки переходити до самої Чорної роти. І знаєте, перш ніж я буду складати відгук про книгу, ну, про сам сюжет, давайте почнемо з цієї книжки. Оформлення, як завжди, у Небо Буклаб тут на висоті. Ми бачимо такий от черпан, така класна тверда обкладинка. Дуже все колоритно. Коли ти відкриваєш першу сторінку, тут перед тобою відкриваються от такі от надписи білим по чорному, мов би дійсно хтось десь щось чаркав. І якщо уважно придивитися, розібратися, то це дуже класне рішення. Вони поставили просто перший початок книжки. Тобто, <laughs> реально, тебе таке складається враження, що ти доторкаєшся до сувою, до чогось такого класного. Якщо говорити про шрифти, то вони отут видно, що шрифти такі великі, класні, читабельні, ну і папір такий класний, кремовий. І також Глен Кук «Чорна рота». Тут в нас зображено от такий невеличкий лист від автора книжки, посилання для своїх читачів, що також дуже класно.
Ну і ще забув додати, що тут є мапа світу, що також дуже-дуже важливо, тому що для мене це важливо уявляти і бачити світ, яким гуляють головні герої твору, який я читаю. Так, це до плюсів, ну знаєте, оформлення у Небо Буклаб це завжди, ну, просто чисто імба і естетичне задоволення. Також дуже цікаво і дуже класно вийшло от такі от, якщо бачите вставки, бачите, на низу сторіночки. Так, це до плюсів і ще от таке от оформлення. Бачите, типу щось потекло. Також тут розміщено кілька дуже класних, дуже вдалих, дуже гарних ілюстрацій, які дуже класно підкреслюють саму атмосферу книжки. За ілюстрації обкладинки тут відповідав Юрій Копанський, а ілюстратор Богдан Грищук. І знаєте, скажу, що пани Копанський і Грищук справилися просто не на 100, а напевно на 350%. Тому що це було дуже-дуже класно, дуже колоритно. Ну, це дійсно, знаєте, виглядає як якесь подарункове видання. І вона, і якщо говорити по оформленню, то вона вартує кожної гривні, яку я за неї заплатив. Заплатив я немало. Так, це такий великий плюс. А, ну, звичайно ж, ми не можемо не сказати про переклад. І так, переклад тут мені, чесно кажучи, не дуже сподобався. Ну, само собою, що навіть до цього літературного скандалу щодо якості перекладу та якості редактування мені дуже різануло, як я вже говорив, око оця назва «Чорна рота». Також, що можу сказати, що читаючи текст, я не раз бачив, що він такий грубий, шорсткий, але з другого боку це класичне темне фентезі. І не варто забувати, що у темному фентезі насправді сюжет, навіть сам переклад, навіть сама мова дійсно може бути така жорстка, жорсткувата, і це дає плюс для атмосфери. Так. Також, що іще можна спокійно додати, що все рівно на це, знаєте, питання смаку. Навіть поганий переклад, так, воно буде вам різати око, буде кусати. І скільки там, я десь перші 100 сторінок я трошечки кривився, але згодом, ну, теоретично я вже втягнувся і поринув на авторську історію, і я вже навіть не сильно звертав опис на увагу на переклад, а мені вже було дуже класно спостерігати за історією, йти за героями у їхніх військових кампаніях.
Так що, звичайно, хотілося, аби переклад книжки був кращий, але, ну що маємо, то маємо. Так, тепер йдемо до сюжету. Знаєте, я читав немало відгуків, наприклад, в тому ж Фейсбуці, де люди говорили, що їм не вистачило <laughs> якоїсь глибини розкриття героїв і тому подібного. Але, а що ви хочете від класичного темного фентезі, яке тим більше написане як наполовину роздуми, а наполовину звіти аналіста загону? Аналіст – це якби літописець. Тут тим більше загін найманців, які приймають участь у великій війні. Тим більше загін поганців. Ну тут, якщо забігти трошки наперед, то в Чорній роті немає хороших, немає поганих, вони просто люди, які живуть. Так що кажу, тут, як на мене, з психологією, прочою, це б, знаєте, така зайва фігня, яка б зробила книжку не на 300 сторінок, а на 900. І це, як на мене, би було трішечки зайве. Щодо сюжету, то це історія, як я вже казав, історія про загін найманців та їхню участь у війні на стороні зла. Адже так, це темне фентезі. От, як говорить синопсис книжки. Дехто вважає, що пані, щойно пробуджена з багатовікового забуття, стоїть між людством і злом. Дехто вважає, що вона сама зло. Найманці Чорної роти йдуть на службу до пані, вони беруть платню і роблять те, що повинні, ховаючи сумніви разом із мерцями. Існує пророцтво, що десь має відродитися біла троянда, щоб знову втілити добро. Яка роль у цьому протистоянні призначена Чорній роті? Чи зможуть найманці вижити у цій кровавій битві зла проти добра? Ще, знаєте, якщо забігати наперед, і хай не будемо забігати, просто я скажу моє враження, що і добро тут досить так умовне. Якщо, наприклад, подивитися на те, що творять армії як того самого добра, то я вам скажу умовне добро. Та і так. Тобто це перед нами історія про загін найманців, про їхні військові кампанії. Починається все з того, що вони служать гарнізоном портового міста і приїжджають посланці цієї таємничої пані, які їх затягують на свою, які їх купляють. Вони зраджують свого командира, знаходять достатньо в'язку причину. Це ж найманці, знаєте, як найманці без зрад. Перекупили, перекупили, знайшли формальний провід, кудись піти, так. Чому б і ні? Тому що це найманці. І відправляються вони у військову кампанію на стороні зла проти досить умовного добра. Знаєте, я б не казав, що тут добро і зло, тут насправді є зло і більше зло. І як би це парадоксально не звучало, під кінець книжки навіть самі герої задають питання, чи є ми слугами зла, коли ті люди, які відповідають за добро, творять таке. Тому що люди тут описані далеко не ідеальними, люди тут описані далеко не добрими.
І ти так читаєш і дивишся, та, отак воно дійсно могла якась виглядати війна. Війна є просто війна. Ну а найманці, вони просто роблять свою роботу. Головний герой – це літописець загону Воркутун, який викладає свої думки, а також намагається робити якийсь огляд історії, крізь яку проходить Чорна рота. Це людина, знаєте, для якої братерство, дух загону – це не пусті місця. Адже він, будучи літописцем, це все розказує, веде історію, дотримується всього-всього традицій. Проте він людина з достатньо гнучкою моралю, і коли потрібно, Воркутун спокійно, спокійно змінює цю мораль на користь того, що потрібно. Також таємнича пані – це центр зла. Вона тут присутня дуже-дуже класно, і от її взаємодія, знаєте, з Воркутуном, яка прописана, також дуже цікава, адже ми бачимо не тільки таку, знаєте, повелительку з чистого зла, а ми бачимо плюс-мінус могутню живу людину, яка знає, що вона робить, яка так само помиляється, яка так само вплутується в інтриги, яку так само обводять круг пальця. І, як на мене, це тільки додає нам тут такого колориту до книжки і робить пані іще більш лиховісною, іще більш потужною і іще більш цікавою. Так само автор дуже класно прописав зв'язок між повелителькою імперії пані та Воркутуном з літописцем загону, що також дуже класно виходить. Отож, повертаючись до нашої книжки, і знаєте, скажу, що це дуже така класна <laughs> взаємодія. Воркутун, пані, інші члени загону, таємниче зло, таємничі інтриги дворян, які якби служать пані, але мають свій інтерес. Це все таке дуже цікаве, дуже класне і дуже живе хитросплетіння, яке під кінець книги зв'язується в такий дуже класний танок, який має навіть таку пружину, яка має бути протанцьована, яка має бути вистрілена. І, знаєте, в фіналі все дуже класно, вистрілюють дуже класно, розв'язується, відкриває дуже багато таких сюжетних ліній, завершається. Так що автора вийшла дуже класна, дуже колоритна та дуже цілісна історія. І ще також варто додати, що це «Чорна рота», це книжечка, яка з початок великого циклу, якщо я не помиляюся, більше з 10 томів. І десь там є інформація, що автор написав іще 3 тома, так що має бути багато. Лиш би видавництво «Небо» Буклаб вийшло видати все. Чесно, «Чорну роту» я вже читаю 3 чи 4 рази. Один раз українською, один раз читав англійською, ну ви самі розумієте, якою <laughs> мовою я читав іще. Я скажу вам, що від кожного прочитання цей твір далеко гіршим не стає. Ти просто насолоджуєшся таким людьми, які просто живуть. Ти так дивишся, хопа, тут солдати ріжуться в карти, хопа, у них хтось друкує, хтось має свої проблеми, хтось живе так, хтось живе так. Дуже такий прикольний, дуже такий, як то кажуть, твір, який виглядає не казково, як це люблять фентезі, хтось звинувачує, що фентезі це казочки. Ні, цей твір виглядає таким от справжнім, колючим, шорстким, і якщо говорити, то Навіть незважаючи на скандал з перекладом, я рекомендую вам купувати «Чорну роту», аби виходили інші наступні частини цього чудового циклу українською. Ну, звичайно, рекомендую це так, образно сказано, адже купляти чи не купляти, читати чи не читати, це все вирішуєте ви. А я тільки ділюся своїм якимось таким от трошечки сумбурним враженням після прочитання. Та й таке от потрошечки будемо йти далі. Нагадую, що з вами був Митр. Радий, що ви дивилися моє відео і обираєте мій канал. Також нагадую, що у Митра є Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, ну, коротше, навіть Тікток є, інколи я щось туди пощу. Так що я запрошую приєднатися і туди. Якщо маєте якусь вільну копійчину, скидайте, будь ласка, все на Збройні Сили України. Якщо маєте якісь інші пропозиції до мене, якась співпраця, оглянути вашу книжку, запрошую, в мене тут є всі контакти. Та й таке от, будемо відправлятися далі. Всім щасливо, поки з вами був Митр. Побачимося, почуємося. Всім гарного дня!